Отже, Путін на Валдаї вдавав себе голуба миру, але російський диктатор чітко озвучив, що для припинення війни Україна має піти на угоду, яка дублює так звані стамбульські домовленості. Пам'ятаєте, на початку повномасштабної війни українська делегація вела переговори з росіянами в Білорусі, а потім у Стамбулі. Так от, Радіо Свобода отримало текст тієї мирної угоди. Які ж пункти просували росіяни? Москва хотіла каструвати українську армію, обмеживши її чисельність 50 тисячами військових. Для порівняння, армія сусідньої Білорусі, де проживає 9 мільйонів населення, 65 тисяч. Відчуйте різницю. А ще Україна не повинна була розробляти або купувати зброю, яка стріляла б далі 250 кілометрів, визнати незалежність терористичних ДНР та ЛНР, причому в межах адміністративних кордонів Луганської та Донецької областей, і за свої гроші відремонтувати тамтешню інфраструктуру. А ще надати російській мові статус державної, скасувати санкції проти Росії, повернути усе майно московському патріархату, очевидно, малося на увазі ті парафії, які перейшли до ПЦУ, а також легалізувати радянські та комуністичні символи, ну і, звісно, позаблоковий статус України. Тобто Москва зараз, як і тоді, просуває капітуляцію. Чи пристане нова адміністрація Білого дому на план Путіна? Останнє слово, звісно, за Трампом, але короля робить свита, тобто люди, які опиняться на ключових посадах і будуть впливати на думку Трампа. Хто ці кандидати і що вони говорили і говорять про Україну, розбиралася Алла Чиж.
Козирі Дональда Трампа.
Ми збираємось зробити Америку великою знову.
Хто займе ключові посади у керівництві США?
Одна з його переваг – це непередбачуваність.
Навіщо Маск хизувався із раковиною у Білому домі? Хто впливатиме на Трампа найбільше?
Тут, можливо, буде таке зіткнення амбіцій.
І як новий кадровий пасьянс відгукнеться Україні? 47-й президент ще не в овальному кабінеті, але вже активно формує свою адміністрацію. Ось команда разом. Але кому дістануться ключові ролі? Інтрига тримається. Та вже зрозуміло, шлях, яким вони поведуть, докорінно відрізнятиметься від курсу попередників, на яких головний республіканець робив ставку раніше.
Якщо за першу каденцію навколо Трампа було достатньо багато так званих дорослих людей, які були експертами, які не боялися сказати «ні», такі, ну, скажімо, як Болтон, такі як Келлі, то Трамп зробив для себе висновки, і таких людей він тримати біля себе не хоче.
Дональд тепер обирає лояльних і відданих, тих, що пройшли з ним вогонь, воду і мідні труби. Тобто не лише передвиборчу кампанію, а й судові процеси, спроби притягнення до відповідальності за штурм Капітолію у 21-му.
Радник із нацбезпеки, держсекретар, міністр оборони – від цих посад залежатиме, якою надалі буде міжнародна політика США. І головне, що цікавить нас, як це позначиться на Україні. Тож, хто претендує на ключові крісла?
My name is J.D. Vance from the great state of Ohio.
Його історія як приклад втілення американської мрії. Джей Ді Венс – молодий, амбіційний, але не надто досвідчений політик у команді Трампа. У Сенаті він лише з 23-го. Венс зробив успішну бізнес-кар'єру у галузі технологій і фінансів. Став сенатором від штату Огайо. А тепер із високою ймовірністю посяде крісло віце-президента США.
Good to see you all. Appreciate you coming out.
Його заяви були іноді різкі і безкомпромісні, зокрема щодо України.
I think it's ridiculous that we're focused.
Я повинен бути з вами чесний, мені байдуже, що станеться з Україною так чи інакше.
Він неначе альтер-его самого Трампа. Венс має схожі з ним погляди як щодо України, так і щодо Росії. Ще будучи сенатором, він виступав проти американської військової допомоги Києву. І зараз його спічі, хоча й трохи м'якіші, але не надто прихильні.
I think some people have convinced themselves this
Помилково розглядати війну між Україною та Росією як битву між добром і злом. Це казкове мислення.
Віце-президент – друга за важливістю посада в системі виконавчої влади. Хоча, на перший погляд, зв'язок тут із зовнішньою політикою Білого дому зовсім не очевидний. Наприклад, та ж Камала Гарріс у цю царину практично не втручалася. Але Венс вже показав – буде.
The Chinese will
Китайці вторгнуться на Тайвань, і нам потрібно проводити зовнішню політику, яка б зменшувала ймовірність цього.
Тож, чи варто непокоїтися Києву і Європі? Чи можливо, що цей політик буде непередбачуваним? І чи здатен він вести самостійну гру?
Трамп його поважає, бачить його як наступного лідера його руху «Америка понад усе», але, в принципі, якоїсь, ну, такої самостійної ролі він навряд чи буде він відігравати. Очевидно, як зараз він буде інтерпретатором, рупором ідеї Трампа.
Також Венс каже, що не бачить швидкого членства України в НАТО, але водночас не каже про відмову від підтримки Києва. А це антипод Венса в українському питанні.
Він великий дуже союзник і друг України.
Колишній держсекретар, а до того директор ЦРУ Майк Помпео. Він один з небагатьох політиків, що міг би повернутися в адміністрацію за другого терміну Трампа. Той розглядав його на посаду голови Пентагону.
Помпео, як людина з мілітарним досвідом, він, до речі, колись служив ще там за часів холодної війни в Німеччині в танкових підрозділах. Він розуміє ситуацію на полі бою, він буде відстоювати допомогу.
Саме Майк Помпео влітку закликав створити програму ленд-лізу на 500 мільярдів доларів для України і надати нам членство в НАТО. Факти тижня незадовго до американських виборів мали можливість записати із ним ексклюзивне інтерв'ю. І ось які перспективи співпраці Києва з Вашингтоном він тоді окреслив.
We've seen over the sweep of the last
Я думаю, ми бачили протягом останніх 7 років глибоку політичну співпрацю між нашими двома країнами.
Deep political cooperation There's no reason to think.
Немає підстав думати, що це зміниться.
Абсолютно проукраїнський кандидат, як тут новина, Трамп заявляє, що чомусь не запрошуватиме Помпео приєднатися до його адміністрації. Цікаво, чи не через те, що він пропонував накачати Україну зброєю. На посаду міністра оборони начебто розглядають інших – Майкла Уолтса, колишнього армійського зеленого берета, який зараз є конгресменом США від Флориди, і ветерана, офіцера Гарвардського коледжу, сенатора від Арканзасу Тома Коттона. Хто ж впливатиме на зовнішню політику і стане майбутнім держсекретарем США?
So I think that's important. I think there's a
Роберт О'Брайен – ще одна темна конячка у команді Трампа і головний претендент на цю посаду, як кажуть наші експерти, політик рейганівської традиції, який неодноразово висловлювався у пресі щодо підтримки України. Неоднозначно.
У, скажімо, О'Брайена там чітко сказано, що ця допомога може бути продовжена, якщо за цю допомогу будуть платити європейці.
Звісно, це не Ентоні Блінкен, який їв піцу з українським міністром закордонних справ і співав під гітару в одному із київських пабів. Але О'Брайена в американському політикумі вважають прихильником України. А це Рік Греннел, чи не найвпливовіший радник Трампа і ще один ймовірний кандидат на посаду держсекретаря. Під час минулого терміну республіканця Греннел виконував обов'язки директора національної розвідки та був американським послом в Німеччині.
Він є доволі рішучою людиною. Він подобається Трампу, як мені здається, тим, що він не є політкоректним.
Трамп до нього найймовірніше дослухається, адже у вересні на приватній зустрічі з президентом Зеленським Гренел також був, але відстоював ідею створення автономної зони на сході України для припинення війни, що Київ вважає неприйнятним.
Гренела також розглядають на посаду радника з нацбезпеки. В такому випадку він матиме великий вплив на ключові безпекові питання. І вишенька на торті.
Take over, Elon. Yes, take over. We have a new star.
Нова зірка. Зірка народилася. Ілон.
No, he is.
Він чудовий хлопець.
Мільярдер Ілон Маск, який публікує колаж в овальному кабінеті із раковиною, натякає на посаду у Білому домі, бо у нього така традиція – приносити раковину на нове місце роботи, як було зі штаб-квартирою Твіттера. Ймовірно, Маску дістанеться посада очільника нового департаменту урядової ефективності, що відповідатиме за фінансовий аудит федерального уряду. Подейкують, створити його він сам і запропонував.
Це зараз людина, яка дуже близька до Трампа і якій він, судячи з усього, доручить завдання реорганізації всього апарату виконавчої влади.
Ви запитаєте, до чого тут зовнішня політика, якщо мультимільярдер опікуватиметься внутрішніми питаннями? А цей зв'язок є. Саме Ілон Маск цього тижня брав участь у телефонній розмові Трампа із Володимиром Зеленським. Він начебто був поруч із новим президентом США і пообіцяв подальшу підтримку України старлінками. Але цим, швидше за все, не обмежиться.
Я би не недооцінював Маска. Він є надзвичайно розумною людиною, яка дуже добре розуміє настрої в Сполучених Штатах і в світі. Маск гратиме для Трампа особливу роль, в тому числі в комунікації зі світовими лідерами. Ми знаємо, що у нього є комунікація майже зі всіма світовими лідерами, і його, відповідно, дуже-дуже поважають.
Зрештою, кого буде більше у команді 47-го президента? Яструбів по відношенню до Росії, готових до посилення санкцій та передачі Україні зброї, чи голубів миру? До адміністрації увійдуть і перші, і другі. Однак рішення Трамп швидше за все ухвалюватиме самостійно. І поки що він говорить про позицію миротворця. Алла Чиж, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.